На Дніпропетровщині вщухають наслідки пилової бурі з Каспію, яка на початку тижня накрила Україну. Працівники обласного центру з гідрометеорології зазначають, Кривий Ріг був у самому епіцентрі процесу, але наразі ситуація стабілізується. Відповідно до результатів досліджень, які щодня проводять спеціалісти, вміст пилу у повітрі Кривого Рогу у межах норми.
30 вересня в районі Каспію спостерігалася пилова буря. А оскільки був і зараз є південно-східний вітер переважаючий, то цей пил, який там підняло у вигляді найдрібніших частинок, переноситься у верхніх шарах атмосфери і осідає. Ситуацію погіршує місцева сухість земної поверхні. У нас давно не було дощу. Хочу сказати, що ефективних опадів на території області не було з 21 червня. Ми на стаціонарних постах спостережень трьох лабораторій в Дніпрі, в Кам'янському і в Кривому Розі відбираємо проби пилу два рази на добу, в 7 ранку, в 7 вечора. Видно, що максимально разові концентрації, якщо там 30 числа зранку і 1, і 2 ще були високі концентрації пилу, там 1,4 ПДК, в Кривому Розі навіть на окремих районах міста було до 2,8, майже до 3 ПДК, то сьогодні на ранок по всіх постах наших спостережень в Кривому Розі концентрація пилу 0,3, 0,2, 0,3 ПДК, тобто не перевищує гранично допустимих концентрацій. 8 числа можуть бути опади, невеликий дощ, атмосферу промиє, тобто ситуація покращиться.